Собираємо ріпак. Зараз таке час, що треба вибирати, дощі йдуть.
На полі площею сто двадцять п'ять гектарів комбайнер Станіслав Сірий збирає ріпак. Чоловік розповідає, квапляться змолотити, доки погода дозволяє. Каже, робота подобається, але війна внесла свої корективи.
Дрони находили. Комбайнером працюю дванадцять років. З восьми ранку до, до десяти часов вечора будемо. Техніка повністю сучасна. New Holland, клавіша. Сучасний, мощний. Все мене влаштовує.
Врожайність проти минулого року наполовину гірша, і причина у цьому погодні умови. У квітні було три дні високої температури, які дали старт ріпаку цвісти. А потім різке похолодання, морози, і ріпак зупинився у році. Минулі роки висота ріпаку була два метри і більше, а це рік десь метра півтора.
За словами підприємця Петра Постіла, навіть за таких умов мають врожайність ріпаку до трьох тонн з гектару.
Він самий перший дозрів, і далі дощі, жара, він осипається. От я показував, що ріпак стоїть, а вже град, і сонце, дощі, висипався і вже попроростав. Я думаю, тут десь плюс-мінус три тони з гектара буде, ті поля слабші.
Дефіцит кадрів, говорить господар, одна з найбільших проблем у роботі.
Я як фізична, фізична особа-підприємець, броні немає от, зовсім. Е, десь залучаємо пенсіонерів, залучаємо тих е, молодь, яка е, до двадцяти п'яти років, що працювала, може, у кого є відсрочка. У нашому господарстві вирощуємо в цьому році чотириста двадцять гектар ріпака, десь п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот сімдесят гектар пшениця, ячмінь, овес, ну, овса небагато, от, в основному пшениця. Далі кукурузи тисячу гектар оброб-, вирощуємо і сімсот сімдесят десь гектар соняшника і двісті вісімдесят гектар десь сої. Дякую Богу, да, дякую е, нашим захисникам, що ми маємо можливість працювати на нашій рідній землі, е, получати урожаї, створювати робочі місця, платити податки і допомагати їм, звичайно.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.